Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК», з посмішкою, бо гнали тільки що біса з оператором. І така тільки в мене і у Майкла Джексона. По привичці питаюсь звести затвору, не виходить. А чому? Бо це арка для шульги. Шульги, я перепитав це слово, бо я його дуже погано знав і хотів изначально сказати лівша, але потім сказав шульга. Що ми маємо? Ми маємо арку, спроєктовану одразу для 5% населення нашої планети. Саме така кількість – це кількість людей, які шульги, лівши, шульги, лівши. І це арка, яка вже одразу йде з заводу під шульгу. У чому проблема цивільного ринку зброї? Цивільний ринок зброї, він запроєктований, сконструйований під правшу. І у всіх шульг у них, ну, певна проблема через це. Їм або переучуватися, оперувати правою рукою, чи ставити на арку для правші якісь там допи, які роблять арку більш зручною для використання лівші. Тобто вони ставлять там запобіжник двосторонній, вони ставлять зброс затворної затримки з виводом на праву сторону і так далі. Тут це вже є з бази. І в чому ще така, мабуть, основна проблема у шульг, це те, що окно виброса гільз. Як ти не переробляй арку, але окно вибросу гільз все одно зберігається з правої сторони. І тому, коли ти стріляєш з лівого плеча, порох, ну, залишки пороху, вилітаючі гільзи і так далі, вони все одно пролітають у тебе з перед обличчям. І це, ну, по-перше, некомфортно, по-друге, якщо ти професійний стрілок, ти виступаєш на змаганнях і так далі, ну, це точно тобі заважає. Звісно, що там сотні годин тренувань і так далі нівелюють у більшості цей момент, але, ну, тим не менш, це все одно це заважає, це хірово. А тут окно вибросу одразу у нас зліва під шульгу, тобто коли ти працюєш з лівого плеча, гільзи вилітають сюди. Далі, всі органи управління теж зроблені під шульгу, зброс затворної затримки, зброс магазину, запобіжник і так далі. І, ну, щось розказати ще про органи управління, ну, це от те ж саме, що на всіх інших арках, але це єдина арка в Україні під шульгу. Інших немає. Просто немає. Оце у AR-15 під шульгу є тільки в мене і у Майкла Джексона.
Далі, по самій арці. <clears throat> Цівка така цікавої форми у нас, під МЛОК вирізи, дульник А2. Різьба здесь тут одна друга на 28. Такий самий простенький приклад по мілспеку. А, по мілспеку, що ще цікаво, арка одразу проєктувалася під цивільний ринок, і тут не робилися ті речі, які робляться під армійський ринок. Тобто, ну, якщо от подивитися, теж Rock River Arms, закрито, тут закрито. Теж Rock River Arms, і як ви бачите, там такий гільзовідбивач і досилач гільз є. Для чого це робиться? Я колись розповідав, це робиться для того, щоб можна було пройти армійську прийомку. Без оцих речей ти армійську прийомку не пройдеш, і твоя зброя ніколи не стане на озброєння. Тут, мабуть, Rock River Arms зрозуміло, що арку для шульги там якісь армійські підрозділи закупати не будуть, і тому це обрали для зменшення ваги. А як показує практика, ну, ніхто не користується цим досилачем. Він, ну, по суті, він не потрібен. Тому його обрали, і за рахунок цього вона така, ну, не тяжела. Ствол здесь, тут, якщо я не помиляюсь, хромолібден ванадій. Тут у нас планочка Пікатіні з розміткою армійською під установку оптики. Зазвичай тут одна сплошна планка Пікатіні, тут її немає, тут виріз. І тут планочка Пікатіні лише спереду, ну якби підрозумівається, що ви тут мушку закріпите. На цьому буду завершувати. Всім гарного дня, до побачення.